Всім величезний привіт! Рада вас вітати на каналі моїх улюблених глядачів. Я вже на полюванні, полювання відкрите. 109 гривень за кілограм. Тримаю чашку, но вона нонейм. Не цікаво, цікаво, щось дуже класне. І я буду шукати. Сказала вже передостанній день завозу. Мила діснеївська копілочка. В фірмовому магазині Дісней буде вона досить і недешево коштувати. Ще я бачу, якийсь гаманець є. Ну, так, людей не дуже, но є. Подивимося іграшки. Подивимося, їх небагато, кинемо оком, що такого добренького є. Ведмедик. Та-да-да-та, новесенький. Ну, а ця іграшка взагалі з паперовою етикеткою, її можна придбати. І навіть в подарунок, тому що вона новесенька. І як ви бачите, є Вінні-Пух, який милий. Непогані іграшки досить, як передостаннього дня. Ведмедик Мітою. Ой, який милий, це самі улюблені мої ведмедики. Не знаю, він маленького формату, чи мені він потрібен. Ну, досить милий. Трішки носик потертий, і він якби забруднений. Пішов він назад до своїх друзів, до іграшок. Крокодил голодний з відкритою щелепою. Ось така лялька. Такі ляльки колись в перший день забирали, зуби вибивали за такі ляльки, а зараз вона нікому не потрібна. Дивимося. Взуття. Взуття, як бачите, небагато є, ну, бо передостанній день, напевне, розхапали все. Напевне, розхапали. Ось такі зручні босоніжки. 4, це 37 десь. З шимером, колір такий пудровий, рожево-пудровий. Ну, непогані, непогані, тим більше вони регулюються. Ще ось такі зручні від англійського бренду Dune. Це бренд преміум класу, дуже якісний. Ну і видно по них, що вони якісні, але чуть-чуть там мають незначні сліди носіння. Бежеві, базові, на танкеточці. І, до речі, вони легесенькі і м'якенька шкіра, що важливо. Показую, бачите, люди щось шукають. Ось такі ще босоніжки оксамитові з сатином. Сині з чорним поєднання. Ну, ці зручні з тканини в стилі Біркеншток. На корковій підошві, зручні, якісні.
Ну, це ходове взуття і потрібне. <laughs> Воно не стильне, там якесь таке надто. 65 гривень. Обійдуться такі в стилі аг. Ну, це не аги, але вони теж, як ви бачите, просто в ідеальному стані. Ще ось такі зручні шльопанці, вони шкіряні, вони теж легесенькі і теж шкіра досить м'яка. От деколи береш в руки взуття і шкіра така дубова, незручна буде, незручно буде носити таке взуття, а ці м'якесенька шкірка, і вони базові, чорні. Дивимося сумки. Улюблена категорія, я зразу дивлюся мого улюбленого бренду. Це недорогий бренд, це Cath Kidston, англійський бренд, але в цього бренду дуже милі речі, такі для дому, для діток. Подивимося, що по чому. Як бачите, ціни досить комфортні. Сумки коштують 8 фунтів, піжамки такі милі є, і є набір кремів різних для тіла. Як бачите, сумки, сумки, піжамки. Сумки 7 фунтів, 20 фунтів дорожня сумка. Іграшка є мила, ще подивимося. Піжамка 9 на знижці 9 фунтів. І якби для Англії це взагалі це копійки. За 8 фунтів є знижечка дитяча, 6 фунтів. Піжамки взагалі полонили моє серце, тому що, як видно, вони якісні такі, м'якесенькі. Бренд такий, який виготовляє різні-різні категорії товару. Як бачите, для пікніка є набори, є ланчбоксики і абсолютно дешеві. Дивимося далі. До речі, ця Cath Kidston в ідеальному стані була сумка. Я навіть чомусь її не поважила. Зараз думаю. <laughs> Руки в себе брали, очі точніше, руки не хочуть брати, а очі в себе брали і в себе купляли. Від Jasper Conrad, англійський бренд, і це преміальний бренд. Но я бачу, що сумка шкірзамінника. При такій ціні, як продає бренд свої речі, дивно, бо все одно, який би бренд не був, шкірзамінник, як зараз модно називати екошкіра, не буде довго служити. Но сумка красива і, як ви бачите, вона в ідеальному стані. Показую вам ручки, всередині чистесенька, всередині такий лососовий колір, а зверху вона пудрова, пудрово-бежева. І навіть кутики нічого не убито. Чуть-чуть легкі сліди носіння є.
Цікава балонієва сумка. Видно, що вона якісна. Не знаю, цей бренд, він навіть може бути не дешевим. Urban. Так, Fiorelli – це англійський бренд. Побачила ще ось таку сумку. Вона шкіряна. Дивно те, що ніхто її не забрав, але я теж її не буду брати. <laughs> Це від бренду Jaeger, це англійський люксовий бренд, ну преміум до люксу, такий просто бренд не є дешевим. Це бренд Jaeger, він продукує дуже якісні речі, з натурального шовку буває одяг в нього, з кашеміру. Ось ця шкіряна сумка, як ви бачите, вона навіть не залюблена досить. І я теж вже зараз дивлюся, ну можна було би оком кинути, ну не знаю. Людей досить є вже зараз, трішки обідня перерва і понабігали, дивляться собі щось, бачите, вибирають. Шарфи, подивимося, що є по шарфам. Я трішки зніму, потім я ще собі щось подивлюся, але спочатку вам покажу. Яскравий досить шарф, колір фуксія з такими метеликами, чи це такі квіти, що це таке? Ні, це якісь метелики. Ось така блуза, бірюзовий колір, плюс сайз, 24-26 англійський, досить великий розмір, це 100% віскоза. Блузка красива, віскозна, великий розмір, легенька, як знайдете в теплу погоду. І я бачу, що вона гарно би поєдналася з такими брючками, з джинсами від бренду Marks Spencer лінія Перуна. Такі джинсики, вони білосніжні, вони навіть не мають жовтизни. І досить якісні, це 16-ка англійська, це джинс. І від бренду Bench, це великобританський бренд. Його люблять як в Америці, так і в Європі, в Азії, бо це дуже якісний бренд і в нього довга історія. Якби вони йшли до того, щоб їхній одяг був якісним. Дивимося джинси і різні інші брючки погортаємо. <laughs> Від Marks Spencer ось такі джинси. Ну, тканина якби як легкий джинс. Смужку вкорочені чуть-чуть, видно по них, що вони в ідеальному, тобто навіть новому стані. Вони не виношені, 12 англійська. Як бачите, по бірочці всередині такі брючки і дуже хороша якість. Тут бавовна з еластаном.
Сьогодні, де я не стану, то обов'язково хтось мусить підійти ззаду і стояти, і дивитися, і обов'язково комусь щось потрібно. Те саме. <laughs> Неможливо, некомфортно. Абсолютно мені сьогодні, ну, показувати речі я довго не буду, я зараз ще собі подивлюся. Ось така сукня, як сатинова тканина. Ще погортаю. Кардиганів багато. Останній час дуже багато кардиганів різних. Жакет в смужку на зараз. Ось такий він весняно-літній, дуже милий. Рукавчики підвернуті, можливо, це вже хтось собі підвертав. Бачу з льону жакет. І він не маленький, він класичний, в бежево-пісочний колір, дуже красива підкладка. Но що мене дивує в речах, і я думаю, багатьох з нас дивує те, що екологічна тканина, 18-ка англійська, бачите, це 100% льон, но підкладка 100% поліестер. Тоді я не розумію сенс, як це могло би бути все навпаки. Зверху льон, еко, а до тіла ти йдеш жарко, так, в жару, і ти все одно потієш, якби. Бо підкладка ближче до тіла і в нас поліестеру. Дуже милий джемпер з собачкою, колір набагато краще, ще й погане освітлення в цьому магазині. Ну, я не то, що я нарікаю, я просто констатую факт. <laughs> Як є, чому так? І це вовна. Мені дуже сподобався цей светрик. Такий він в стилі Джоуліс любить робити такі джемпери. Ще від New Look жилетка, і жилетки в тренді, і тим більше, що вона в бежевому кольорі, такому якраз, як зараз всі люблять, все у бежевому, і тим більше жилетка тренд, і передостанній день вона в ідеальному стані, вона така оверсайз, має по боках розрізи прямого силуету. Я диво дивуюся, що її ніхто не забрав. Но я її теж не буду брати, тому що мені вона не потрібна, а купляти ніхто зараз нічого не хоче, лише до 50 гривень готові заплатити, а вона мені обійдеться майже так само, то немає сенсу мені цим всім займатися. Зараз я виключно практично нічого не беру, хіба в останній день щось, хіба або собі. Від Fat Face ось така сорочка, принт яскравий, Красиво та комбінована різними такими лоскутками, якби комбінована різними тканинами. Сподобалася теж, вона би гарно поєдналася з джинсами, з білими брюками. І що я знайшла? Я знайшла дізеля. Дізеля — це просто вау. Це дорого, це круто мати в своєму гардеробі речі від Дізель. По-любому треба мати, по-любому шукайте Дізель, Левіс, ну, бо це крутяк. <laughs> Це круто. У вас Ніколас Карма зустріне у Львові, а ви будете в джинсах від Левіс або Дізелі, не признаєтеся, де ви їх придбали. <laughs> Ну, я так жартую. Лососово-кораловий колір, ось такий джемпер від Marks Spencer. Ось такий, це букле, в'язка середньої щільності, до речі, ще середньої щільності в'язки, він такий м'якесенький. Хоч я думаю, що там, напевне, акрил, але ми подивимося, оверсайз, бо емочка, але він так на L, на XL може підійти. Ну, цікавий, хороший светрик. І дуже хороший тут склад є, віскоза навіть, но мало її, більшість поліестер, поліамід. І Джоуліс, від Джоуліс, ось такий лонг. Як завжди, в цього бренду насичені кольори, такі принти, такі промальовані, як ви бачите. Навіть ця квіточка, ви бачите, там от ті листочки промальовані. Джоуліс – це англійський бренд преміум класу. Я вже показувала, що там ціни не дешеві на цей бренд. Виготовляє багато з екологічних тканин, це 100% бавовна. Я вже пішла з того магазину, але ви не переключайтеся, тому що це ще не все. І я зараз буду йти поруч ще одного магазину, і, можливо, якщо він ще відкритий, тому що це останній день, і, можливо, я заскочу і ще щось вам встигну показати. Траля-ля. <laughs> Поїхали! Так, я вже в магазині, я забігаю, я запитую, чи ви ще працюєте, сказали, у вас 20 хвилин, 39 гривень за кілограм, я думаю, все одно щось встигну вам показати. Ось такі кеди, красивий припорошено-бусковий колір, 29 гривень, ну 30 гривень вони заважили. Я так якби не бачу візуально, що їм бракує, ну треба придивлятися. Просто я пробіжуся по магазину, покажу вам хоч щось, тому що буквально от вже зачиняється все напівпусті полиці, мені так везе в останній день, тому що я була в одному магазині, була на пошті від Mustang, ось такі кеди. Непогані кеди, до речі, як для останнього дня, червоні, з шнурками, ну, круті, прикруті кеди. Не бачу, щоб вони були пошкоджені на підошвах, вони так від ходьби хтось ходив, бачите, чуть-чуть витерті, якби. І є ще люди, дивляться, ну, не випхати людей. Поло Ralph Lauren, такі чоловічі, але вони мають жовтизну. Ну, на білому, звичайно, що одразу видно, потрібно здавати такі кеди в хімчистку або, ну, самому можна попрати в пральній машинці, якщо вони відперуться, звичайно. Тому що буває така жовтизна.
Ось такі балеточки мене зацікавили. Я не бачу якихось таких явних пошкоджень. Пастельно-рожевий колір. Це шкіра, вони м'якусінькі, вони такі легенькі-прилегенькі. Може, я їх і навіть і візьму. Бо як це вийти з магазину з пустими руками? 10 гривень. 10 гривень ось такі балетки. Як ви бачите, шкірка м'якесенька. І дуже такий приємний колір, ніжно-рожевий, не яскравий, ніде такий не вбитий, там, ну, малопомітні сліди носіння є. Що ще є, подивимося так. Я не люблю, коли все бігом, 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 і ти нічого не встигаєш. Ну, як мимо пройти, коли сказали, що ще відчинено. <laughs> Взуття, як бачите, взуття є ще трішки. Міряють. Зручні жіночі ось такі туфлі на кожний день. Так. Ну, це вже більш такі модніші від H&M. Ось такі босоніжки. Ну, це все шкірзамінник, але вони взагалі в новому стані. Ви бачите, ще бірочка знизу є. Ще є бірочка знизу. Напівчобітки. Це шкіра м'якесенька досить. Ось такі. Здивована, що є берці в стилі мілітарі, і їх ніхто не забрав, особливо в такий час. Як бачите, дві пари. Ще ось такі зручні. Я щось подумала, що це Tommy Hilfiger, але ні. Але досить непогані такі босоніжки на танкеці. Ще ось такі, ну я бачу, що тут підбори зачеплені від Zara, лакові. Сучасні вони, но підбори там. Ці рвані. Я з цими ношуся. Не те, що, ну, я думаю, брати їх чи ні. Ну, швидше всього, я візьму сумки. Що залишилося, все, напевне, перебрали просто. Бо як це вже зачиняється магазин, ручка відірвана. А сумка класна сама по собі. Сумка класна, ручку потрібно прикріпити, якби віддати в майстерню. Але цього вже ніхто не хоче робити, тому що майстерня візьме купа грошей, напевне.
Жаль, такі речі непогані залишаються. Темно, якесь таке освітлення теж. Ну, цікаво все одно. Цікаво покопатися. Текстильна сумка непогана. Ну, це для мамочки. Це для мамочки, вона текстильна, а всередині вона, бачите, має відділи, всякі кишеньки і має таке якби прорезинене з внутрішньої середини. Ще текстильна сумка. Це досить непогана якась така. То капець. Жаль, що я раніше не прийшла, бо мені раніше прийти. Зараз жалкую, бо бачу, що товару ще багато є, а я нічого не встигну подивитися. І, можливо, там було купище брендів. Жаль, кину оком ще по свидрах, вже чую, кажуть, дівчата, йдіть до каси. Ну, це в мене так постійно з останнім днем. Одне поганий светр в кольорі лайму від Пітера Хаган. Це 100% бавовна, це німецький бренд. Ну і що ж тут нічого толком не подивишся, бо нема часу. А бачу, що речі непогані є. Так, чуть-чуть вам покажу ще, поки мене вже повністю не вигонять. Ну, я не одна ще ходжу, ще пару людей є. Я все так бігом, як бачите. Перегортаю. 39 гривень за кілограм. Можна було би, звичайно, добре подивитися від Uniqlo. Такий подовжений бежевий светр. І це вовна. Uniqlo це ж так дорого. І ось така базова кофтинка в'язана, джемпер такий американка. 100% шовк. Ну, я нічого не можу взяти, тому що кричать, що вже йдіть до каси, а я бачу, що я нічого не встигаю. Ось така сукня від Гері Вебер. Я бачу, що вона в ідеальному стані і немаленький розмір. Беру таку сукеночку, ще хочу подивитися, вона віскозна, ви подивіться, яка вона класненька, фривольна, така яскравий принт. <laughs> Зараз я її поважу. 9 гривень майже заважила така сукня, я вже на касі, всім папацям цьому люблю.